Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Зараз дуже важливо, хто як скористається звільненими силами, які вийшли з Херсона, каже експерт. Після деокупації Херсона війна перетекла в нову фазу, і тепер Україні важливо грамотно скористатися силами, що звільнилися. Таку думку в ефірі Апостроф ТБ висловив військовий оглядач із Ізраїлю Давид Шарп. Він зазначив, що після звільнення Херсона лінія фронту суттєво скоротилася, і ворог починає накопичувати війська на лівому березі Херсонщини. Водночас в Україні також у певному сенсі розв'язалися руки та звільнилися величезні сили, які тиснули на Херсонський плацдарм. Ми переходимо в таку фазу, коли російська армія не має відверто вразливого місця. І тепер дуже важливо, хто як скористається звільненими силами, які вийшли з Херсона. І це ключовий момент, це якийсь новий етап війни, хоча заднім числом може виявитися, що все йде, як і раніше. І особливо не відрізняється від того, що було раніше, резюмував експерт. А от ізраїльський офіцер Ігор Левін говорить наступне. Вони можуть цілком серйозно чекати прориву до Криму з одного боку, а з іншого боку можуть очікувати, наприклад, якихось комбінованих складних ударів з моря. Наприклад, маю на увазі сили спеціальних операцій, ГУР, таке інше. Те, що вони називають тероризмом, а може, спеціально намагаються напустити диму і цим намагаються обдурити український генштаб. Із Кримом просто все зрозуміло, скажімо так, очевидно, тобто ви можете його просто ізолювати. Ви його ізолюєте, а далі у вас відкривається величезна купа всіляких інструментів впливу. Аж до дипломатичних, політичних, у нього буквально є лише два входи, два виходи. Звісно, це перешийок, який з'єднує півострів із материковою Україною та міст. Міст уразливий, ми вже знаємо на практиці, це більше не теорія, а перешийок ви можете просто перекрити. І ви перетворюєте півострів на острів. Донбас – це складна наземна операція, це вихід до кордонів Росії, тобто Донецьк і Луганськ ніхто в лоб штурмувати не буде. Треба вийти до кордонів Росії та відрізати ці міста, це зовсім інший рівень операції. Тому не можна говорити, що тут легше, а тут складніше, це абсолютно різні порядки та до кожного свій підхід. Все складно в такій війні зрештою, все важко. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.